Вітаю! Сьогодні буде незвичне ворожіння. Воно буде без питань, лише з відповідями. Це пророцтво. Пророцтво від вищих сил для вас. Подумайте про себе, зосередьтесь на серцевому центрі. А я починаю ворожіння. Скоро у вашому серці запалає вогонь. Це буде вогонь пристрасті до життя. Ви дуже захочете жити. Це відбудеться дуже несподівано для вас. Ви відчуєте. Можливо, попри всі негаразди, які нині з вами відбуваються. Можливо, якісь втрати, якісь сльози, якесь горе. Але ви відчуєте цей вогонь життя. Він буде дуже сильним, він буде палити, палити вас із середини, палити ваше серце. Не пропустіть його, не відмовляйтесь від нього. Це самі вищі сили, самі боги запалять жагу життя у вас. І відбудеться перехід. Відбудеться перехід на інші рівні свідомості через ваш серцевий центр. Ви щось усвідомите не мозком, а серцем. Ви щось зрозумієте, те, що дуже важко огорнути в слова і сказати реченням. Це щось невловиме, те, що, те, що є у вашій крові, завжди було. Ви просто цього зараз не розумієте. Це будуть інші, і вам не потрібно буде це зрозуміти. Це буде моментальний перехід на інші рівні. Це інший рівень свідомості, це інший рівень віри, інший рівень прийняття себе та трансляції себе у цьому світі. Це духовний перехід, можливо, найважливіший перехід у вашому житті. Той, заради якого народилась ваша душа. І будуть відпрацьовані всі кармічні вузли.
Все горе піде. Якщо вас не любили батьки, ви зрозумієте, ви пробачите їм то все. Якось в одну секунду. Якщо ви все втрачали, щось були у вас страшні болі, страшні рани у вашому серці, вони підуть, вони загояться. Оце усвідомлення у вас прийде через ваше серце. Усвідомлення того, що то вам на роду було написано, то ви відпрацьовували карму роду. І ви будете дуже вдячні за те, що ваша душа мала таку честь відпрацювати цю карму і зробити для свого роду те, що зараз зробите ви. І болі підуть. Болі підуть. І більше ваші, ваші діти, ваші онуки далі, ваші нащадки, вони вже страждати не будуть так, як страждали ви. Вони просто будуть жити. У їхній крові запалає вогонь до життя. Ви так само відчуєте оцю творчу енергію, яка завжди наче дрімала у вашій крові. І вона прокинеться. Але головне, ви повинні дуже сильно в себе вірити. Як тільки ви засумніваєтесь в тому, що ви відчуваєте, у тій, у тому вогні, у тій, засумніваєтесь у жагі до життя, у той пристрасті життя, яке у вас буде палати в вашому серці, у вашому переході, у вашому усвідомленні. Якщо ви засумніваєтесь, то ви все зруйнуєте. Це вам попередження, ви не маєте сумніватись. Бо якщо ви засумніваєтесь, то боги від вас відвернуться, вищі сили від вас відвернуться. Ви не маєте сумніватися, ви маєте вірити. Вірити у себе, у свій рід, у вищі сили, у своїх богів. Як, якщо ви будете вірити, то ваш рід, він буде з вами. Ви відчуєте оту любов безумовну, божественну любов вашого роду, яку ви нині не відчували і зараз не відчуваєте. Ви її відчуєте. Це буде дуже скоро, головне не сумніватись. Чекайте. Чекайте того вогню у вашому серці, він дуже скоро у вас, у вас вибухне, він дуже скоро запалає, і буде новий перехід, і ви відпрацюєте кармічні вузли вашого роду. Ви вийдете з тяжкої карми, виведете весь свій рід з тяжкої карми. Але головне, не сумнівайтесь, що боги були завжди на вашому боці, завжди вас чули.
І лише віра, віра у вищі сили, у себе, у свій рід. Віра – це той провідник любові безумовної до вас. Без цієї безумовної любові ваша душа страждає. І немає щастя у земному житті без тої безумовної любові. Подякуйте вищим силам за це пророцтво. Через благі діла подякуйте. Не скупіться. Погодуйте тварин, зробіть благодійну справу. Подякуйте світу. За життя подякуйте. Подякуйте своєму роду за ваше життя. Помоліться за них. Хто як вміє, хто як може. Своїми словами. Головне, аби молитва йшла від самого серця. Вогонь. Передайте ваш вогонь, який, вогонь життя, який палає у вашому серці, передайте тим душам, які нині знаходяться у темряві, які невинно були невинно загублені душі, які самогубці, які абортовані діти. То є всі в наших родах є такі душі. Помоліться за них, передайте їм вогонь життя з вашого серця. Тоді вони переродяться. Попросіть Бога, богів, неважливо кого, кого ви вірите. Тих богів, які ви вірите, тих і просіть, щоб наповнили ці душі світлом, щоб ці душі перероджувалися і поверталися у свої роди. Помоліться, помоліться за наших героїв України, за тих, які віддали і віддають своє життя заради нашого з вами життя, заради миру. Я закриваю це ворожіння. Бережіть себе.